Книга "Полювання на весну", частина перша, розділ двадцятий. Несподівана зустріч. Веснянка подзвонила у двері. І тут таки за дверима почулися швидкі кроки. Він удома! Радісно вигукнула дівчинка і повернулася до подруг. Двері відчинилися, і у них виник дядечко у круглих окулярах із борідкою. Здравствуй, Весно! Весело промовив він. Заходь! І ви, дівчатка, також заходьте. Дівчатка зайшли. Дядечко посадив їх на диван, а сам вийшов на кухню. Хлоп'ята! Почувся за кухонними дверима його голос. Наші гості прийшли. Йдіть до коридору. Веснянка здивовано звела брівки. Які ще хлоп'ята? Сергій Васильович не має синів. У відповідь на її запитання в коридор вийшли двоє хлопчиків. Один із них був високий і чорночубий, а другий маленький та світленький. Володька! Петько! Охнули в один голос Олеська з Нінкою. Як ви тут опинилися? Дуже просто, всміхнувся професор. Адже Сергій Васильович із минулого Володин знайомий. І веснянчин професор – це той самий чоловік, тобто я. Я проваджу подвійне життя і маю два будинки. Один із них розташований у минулому, а другий у майбутньому. Коли я працюю тут, то живу тут, а відпочиваю у себе в минулому на дачі. Дізнавшись, що наші дівчатка збираються їхати до моєї квартири, я взяв Володьку з Петьком, і ми разом усією компанією подалися до майбутнього. Мм, так, видихнула шокована Олеська. То як же нам бути? Передовсім, сказав Сергій Васильович, ми маємо файненько відпочити. Вранці я разом із хлопчиками піду в міжгалактичний патруль. А ви, дівчата, лишитеся вдома і зготуєте нам обід. Після всього, що трапилося, вам ходити по місту одними буде вкрай небезпечно. Проте зараз я пропоную вам переночувати в мене. От Петько з Володькою хай сплять у першій кімнаті на розкладачках, а Олеська, Нінка, Люська і Весна хай постелять собі матраци в другій. Я купив їх нещодавно, і вони напрочуд м'які та приємні. Рано вранці, як і домовлялися, Сергій Васильович прокинувся і разом із хлопцями поїхав до поліцейського міжгалактичного відділу. Олеська, Нінка, Веснянка і Люська стали готувати їжу. Після короткої суперечки всі разом вирішили готувати рис із сосисками. Сосиски знайшли у холодильнику. В пакеті їх було аж десять штук. А от рис у домі був відсутній. Вогник запропонувала всім зібратися і сходити до найближчого супермаркету поблизу.
Решті сподобалася її пропозиція. Тож дівчатка негайно стали збиратися на вулицю. І от за десять хвилин уся компанія вже чимчикувала містом у бік супермаркету. Яскраво світило сонечко. Його промені віддзеркалювались у скляних стінах будинків. Отож здавалося, ніби все місто сповнене сонячного сяйва. Зеленіли дерева в парку, дорогами мчали швидкісні автівки, а згори над ними гуділи літальні апарати. Життя бігло жваво і радісно. І тільки четверо подружок почувалися напружено. Їм постійно здавалося, що за кожним будинком і кущем на них чекає небезпека, і от-от щось має статися. Коли вони вже майже підходили до магазину, то біля них раптом зупинилася шикарна чорна машина. Дверцята відчинилися, і з машини визирнув лисий дядечко в сонцезахисних окулярах. Гей, дівчатка! Гукнув він до Весни і її подруг. Чи не підкажете, як проїхати до Любительського проспекту? Весна наморщила лоба. Ні, ми не знаємо, ми не місцеві. Дядечко нахилився ближче до Весни, напружено вдивляючись у її обличчя. Що, що? Я погано чую, кажи голосніше. Весна нахилилася до нього і чітко проказала: Ми не знаємо. Але дядечко був глухий, як тетеря. Кажи голосніше. Тоді дівчинка нахилилася геть близенько і щосили вигукнула: Ми не знаємо! Дядько схопив її за руку і силоміць заштовхнув до авто. Веснянка гепнулася на сидіння, боляче стукнувшись ліктем об дверцята. Від пекучого болю вона ледве не заплакала. Олеська, Нінка й Вогник швидко зметикували, в чим річ, і кинулися навтьоки. Та далеко втекти їм не вдалося, бо з-за рогу одного з будинків вискочило кількаро чоловік у чорних спортивних костюмах. Вони схопили дівчаток і затиснули їх до автівки. Дверцята зачинилися, й вона помчала міськими вуличками. Схоже, що аж тільки зараз Весна опам'яталася. Набравши побільше кисню в груди, наша героїня залементувала: Рятуйте! Нас викрали! Рятуйте! Водій, який сидів попереду, заворушився і витягнув якийсь балончик. І перш ніж дівчинка встигла будь-що зробити, бризнув їй у лице рідиною, яка мала якийсь специфічний запах. Дурманливий аромат ударив їй прямо у ніс, і Весні перед очима все попливло.